Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти в дидактичну гру «Які дикі тварини?». Будемо розглядати картинки та називати ознаки даної тварини. Перша тваринка – це в нас хто? Так, це ведмідь. Ведмідь який? Бурий, хижий, волохатий, клишоногий, великий. Наступна тваринка – це вовк. Вовк який? Сірий, хижий, голодний, злий, великий. Це в нас хто? Так, білка. Білка яка? Руда, спритна, пухнаста, запаслива, маленька. Наступна тваринка – це лось. Лось який? Коричневий, рогатий, копитний, високий, великий. Це хто? Так, заєць. Заєць який? Сірий, буває білий, боязкий, швидкий, маленький. Наступна тваринка – це лисиця. Лисиця яка? Руда, хижа, кмітлива, хитра, велика. Що це за тваринка? Так, це їжак. Їжак який? Сірий, боязкий, колючий, запасливий, маленький. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей!